Дійсно відбулася рутинізація війни в Україні для всього світу і для Сполучених Штатів, зокрема. Війна стала звичною і водночас далекою. Але протягом цього року, 2025-го, відбулися певною мірою навіть такі парадоксальні зростання американської підтримки України на рівні суспільства. В чому парадокс і які причини цього парадоксу, ми зараз трошки детальніше розглянемо. Ми в Українському безпековому клубі провели аналіз і виявили таку несподівану тенденцію в американській громадській думці. Попри те, що дійсно є, ну, так звана втома від війни і рутинізація цього воєнного конфлікту, підтримка України в Штатах досягла в цьому році історичного максимуму. За даними опитування Gallup, які були проведені в березні цього року, майже половина американців, тобто 46%, вважали, що їхня країна робить недостатньо для підтримки України. І це, як це не дивно, це найвищий показник з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Водночас 53% американців демонструють готовність, принаймні на словах, допомагати Україні відновлювати території, навіть за умови того, що цей воєнний конфлікт затягнеться. Для порівняння, якщо ми розглянемо дані грудня 2024 року, то половина опитаних в Штатах хотіли швидкого миру в Україні за будь-яку ціну. Ну і, звичайно, всі розуміли, що цю ціну, скоріш за все, заплатила би Україна. Тобто, от такий перший момент. Другий момент. Всі ми пам'ятаємо 28 лютого зустріч в Овальному кабінеті між Дональдом Трампом, Джеєм Венсом і президентом України Володимиром Зеленським, коли нашого президента було піддано публічній критиці і навіть, можна сказати, остракізму. Венс, як ми пам'ятаємо, публічно кричав на Зеленського і так далі. Глузували з відсутності костюму нашого президента. І, як не дивно, це мало такий певний ефект бумеранга. Тобто замість послаблення підтримки інцидент спровокував таке значне зростання симпатій до України. І перш за все серед демократів, тобто серед тих людей в Штатах, які підтримують демократичну партію. До рекордних, абсолютно рекордних 79%. На 31% зріс. Відповідно, з 48 до 70%. І навіть незалежні виборці збільшили підтримку на 14 пунктів. Тобто, з одного боку, ну, ми розуміємо, що прихильники демократів якби спрацювали так на контркурсі, да, тобто Представники республіканців кричали на Зеленського, намагалися на нього тиснути. Демократи на такому протиріччі збільшили підтримку Зеленському. Але як пояснити те, що навіть незалежні виборці збільшили підтримку? Ми припускаємося такого, припускаємо, що американське суспільство таким чином реагує на несправедливість. Тобто, побачивши Україну як жертву тиску власної адміністрації, частина громадян Сполучених Штатів згуртувалася навколо принципів справедливості. В принципі, це в масовій такій психології такий феномен дійсно існує. Тобто, якщо люди бачать того, хто умовно слабший або умовно там в більш невигідній позиції перебуває, вони підсвідомо схильні його підтримувати. Тобто це також, принаймні тимчасово, принаймні зараз ми бачимо, що спрацювало і працює на користь підтримки України. Сподіваємося, що це триватиме така тенденція і далі. Також, звичайно, це не є секрет, просто іще раз це проговоримо. В Штатах існує суттєвий партійний розкол щодо ставлення до України і до підтримки України. І останні місяці він набув таких найбільших числових показників. Серед республіканців хочуть 77% хочуть швидкого завершення війни, навіть ціною територіальних поступок з боку України. І натомість 82% демократів готові підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Тобто ми бачимо майже дзеркальне ставлення представників двох політичних таборів до ситуації в Україні. Але парадокс тут полягає в тому, що навіть серед виборців Трампа три чверті, рівно 75%, підтримують додаткові санкції проти Росії, а 70% вважають життєво важливим запобігти російській експансії в Європі. Тобто ми бачимо, що існує унікальне вікно можливостей для побудови двопартійного консенсусу щодо ситуації в Україні, щодо підтримки України і щодо підтримки безпеки Європи з боку Штатів. Тобто вікно можливостей відкрите, воно є. Для України ситуація не є аж такою невигідною, радше навпаки. Тепер перейдемо до того, що ж американці очікують від України. В обмін на подальшу підтримку американці, американський політикум, адміністрація Трампа, ми це бачимо в новинах, чітко артикулюють свої очікування від України. Вони, в принципі, є традиційними. Я особисто тут не бачу нічого такого нового. Тобто, перше, це прозорість.
Конгрес нещодавно прийняв 39 положень про підзвітність української допомоги, тобто кожен долар має бути врахований, кожен виріб, який поставлений Штатами в Україну, він має бути відстежений, його доля має бути також прозорою. Друге питання – це результати, тобто американці хочуть бачити конкретні досягнення, працюючі реформи, звільнені міста, звільнені території, відновлені міста і села України. Тобто вони хочуть бачити, що освоєння тих коштів, які в якості допомоги надходять до України, є ефективним і прозорим. Світовий банк наразі фіксує, що вже 13 мільярдів доларів Україна освоїла в якості допомоги. І також фіксуються певні результати. Третій момент – це, звичайно, реформи, про що ми вже чуємо дуже давно. Тобто боротьба з корупцією, європейська інтеграція розглядаються нашими західними партнерами, не лише Штатами, не лише як побажання, як якась абстракція, а як умови довгострокової підтримки. Тобто Україна робить крок за кроком і далі отримує допомогу. Робить крок за кроком і далі отримує чергову порцію допомоги. Тобто з вище сказаного можна зробити певні висновки. Тобто, який же є рецепт подолання цього розколу в американському політикумі, і які мають бути стратегії України для цих трьох аудиторій, щоб забезпечити сталу підтримку з боку США. Ми в Українському безпековому клубі накреслили диференційований підхід до різних сегментів американського суспільства, до різних, так би мовити, фан-клубів. Тобто для республіканців, перший момент, для республіканців це економічна вигода. Такий підхід і самому Трампу, як ми бачимо, дуже імпонує. Тобто треба пояснювати, доносити, що кожен долар допомоги з боку Штатів Україні створює робочі місця в американській оборонній промисловості, ще в деяких сферах американської економіки. І це перше. І друге, те, що підтримка України – це інвестиція в стримування Китаю. Бо ні для кого не секрет, що адміністрація Трампа бачить головним геополітичним суперником Сполучених Штатів саме Китай. Другий момент. Для демократів це цінності і права людини, що Україна захищає демократію від авторитаризму, захищає міжнародне право, бореться з правом сильного і стоїть на боці міжнародного права. І третій пункт для незалежної аудиторії, для тих, хто не визначився, Це прагматизм. Тобто доносити таку тезу, що допомога Україні сьогодні запобігає ширшому конфлікту в світі завтра. І що, звичайно, цей конфлікт напряму може вдарити і неодмінно вдарить по інтересах Сполучених Штатів. Тобто, як казали в часи Корейської війни і в часи В'єтнамської війни, що ми воюємо в Кореї, ми воюємо у В'єтнамі для того, щоб не воювати в Каліфорнії. Я думаю, що ця теза, вона не настільки застаріла, і її можна трошки в іншому вигляді, але доносити і до естеблішмента, і до виборців в Сполучених Штатах Америки. Тобто, загальний висновок такий, що вікно можливостей в Штатах для України відкрите, і американська підтримка України, незважаючи на всі проблеми, всі перипетії, вона не просто зберігається, а трансформується. Штати від нас, принаймні, поки що не відмовляються, і ми повинні зробити все, щоб не відмовилися і надалі, і щоб ця підтримка міцніла, набувала нових форм і більших масштабів. Тобто від емоційних реакцій ми повинні йти до усвідомленого стратегічного вибору Штатами України як свого партнера і, можливо, навіть союзника. І задача України зараз не стільки боротися з критиками, не стільки реактивно відбивати якісь накати на нас від певних осіб в Штатах і поза їхніми межами, а будувати позитивний імідж, будувати позитивний наратив, який збігається якомога більше з американськими цінностями та інтересами. І будувати конкретні плани, конкретні пропозиції, там, де є конкретні цифри. Всі люблять цифри. І працювати зі Штатами. Працювати з ними можна і потрібно.